На рахунок зневаги до водіїв, це дуже сильно бісить і буває навіть хочеться ну, там за бари взяти чи що з автобуса вивезти. Ну, ти себе здержуєш, бо не дозволяє тобі службове становище це робити. Заходить до мене, платить мені п'ятнадцять гривень і думає, що я там раб його до його зупинки, поки він не вийде. Була ситуація, що мій кум робив на маршрутці, йому не з руки, а навіть з ноги на- з-под тішка ззаді вдарив, і його прям з лінії забрали в больничку. Розпивали спиртні алкогольні напої у салоні автобуса, їм зробили одне, друге, третє зауваження. Вони почали ще й до водителя возбухати і пред'яви кидати. Давай рулі, ми ж- ем, що ми здесь мішаємо тобі, то сьо. З-под тішка підійшли, ударили і переламали носа йому там тоді все забрали прям скоро забрали із маршруту. І от коли заходить якийсь неадекват в автобус, я стараюся сразу висаджувати з автобуса або казати, що ми не поїдемо. Більшість адекватних пасажирів в автобусі їде, і вони встають на сторону водителя і допомагають так само висадити алкоголіка з автобуса, від якого неприємний запах, чи що, бо їм же самим неприємно з ним їхати в салоні. Бомжів виганяю з автобуса, бо вони з собою часто везуть дуже багато там мусора разного, і одних неприятний запах, то і мені з ним, наприклад, їхати з кінцевої до кінцевої час, це я просто буде не їзда, а мука.